Вже Юлечка хоче сказати про нашого гостя.
Доброго ранку тим, хто тільки тепер до нас долучився. 8:15 вже на годинниках. Прокидайтеся, час працювати, але поки будете збиратися, ми вам ще багато чого цікавого розкажемо. І далі ми будемо говорити про цікаве, як я вже сказала, про те, чи є ми європейцями, про рух, який не так давно з'явився в Україні. Рух так і називається «Ми європейці». І про це ми будемо говорити з нашим колегою, журналістом, мандрівником, який був, власне, ініціатором створення такого от руху. Євген Іхельзон у нас в гостях. Доброго ранку, Євгене, який щойно повернувся тиждень, здається, якщо не помиляюся, з Індії, так?
Доброго ранку. Доброго ранку. Так.
Тиждень тому з Індії вже взяв активну участь, власне, офлайн, тобто в реалі, як раніше казали, власне, з учасниками групи. Я так розумію, ну, от, група «Ми європейці», вона цікава ще тим, що це от приклад того, що насправді люди не лише самоорганізовуються у Фейсбуці, але також вони зустрічаються і поза його межами, тобто це вже така сила якась певна.
Насправді ми не переоцінюємо себе зараз, але, мабуть, <clears throat> це є якимось прикладом створення ініціативних груп в інтернеті, які дійсно люди зустрічаються в реалі, вони стають хорошими друзями, вони починають розуміти один одного. І я зараз бачу таку цілу хвилю створення, може це пов'язано якось з політичною активністю і з виборами, я бачу цілу хвилю створення таких груп ініціативних саме в Фейсбуку.
Угу.
Ну, так сталося, може, ця аудиторія соціальних мереж більш активна, більш інтелектуальна, може. Але <clears throat> я бачу цілу хвилю, і я дуже радий, що колись там півроку тому ми це започаткували, і це важливо, я вважаю. Важливо для країни.
Ми знаємо, що ви є, ну, насамперед таким знавцем, орієнталістом, можна сказати, та? Ваша географія подорожів – це переважно от з країни Сходу. Ви також є релігіознавцем, я знаю, що спеціалізуєтеся саме на буддизмі. Як це все поєднується чи корелюється, власне, з таким дуже активним проєвропейським вибором?
Знаєте, я в цьому взагалі не бачу ніякого протиріччя, тому що ми, коли ми говоримо «ми європейці», ми говоримо про долю України, про так званий вектор, це таке слово, яким спекулюють вже там четвертий президент, мабуть, про вектори, там, туди-сюди.
Угу.
І я думаю, я не бачу протиріччя між Азією та Європою. Тобто, якщо ми говоримо про гуманістичні цінності, про права людини, то ми можемо побачити на карті світу, що цим можуть пишатися не тільки європейські країни.
Це універсальні абсолютно цінності.
Це універсальні цінності. Для нас це більш європейський вибір, і насправді саме початком для нашого руху виявилася якраз ситуація в Україні, коли люди почали чітко розуміти, що щось відбувається і що наш рух в Європу сповільнюється або взагалі ми кудись розвертаємося. І наразі ще не зрозуміло, що в нас відбувається. Тобто ми бачимо, що угоду про асоціацію з нами не підписують, а уряд каже, що нічого не змінюється, ми йдемо в Європу, але насправді ми нікуди не йдемо, тому що якщо почитати, ну, давайте відкатимось на рік-два тому, коли перші інтерв'ю президента Віктора Януковича BBC, наприклад, де він каже, що в 2012 році чи 2013-му, 2012-му, да, ми будемо мати безвізовий режим, ми будемо мати угоду про вільну торгівлю. Це було дуже впевнено сказано. Наразі нічого цього нема, і причини цьому, ну, яка різниця, які причини? Я впевнений, що ніхто нічого для цього не робить так, як треба. Хоча б прості питання, які від нас вимагають, хоча б введення біометричних паспортів, наприклад.
Я перед тим, як ми перейдемо, я хотів просто сказати про те, що про ще інший стереотип, тому що, як правило, вважають, що такі найбільші прихильники таких проєвропейської орієнтації – це люди з Західної України, тоді як сам Євген народився з Донецька, це такі от, і саме він є от головним активістом цього руху. Це справді стереотип, що люди на Сході менше бажають якихось таких європейських цінностей.
Знаєте, це просто чим більше, скажімо так, на Сході більше вплив, я не хочу сказати Росії чи там сусідньої держави, просто більше вплив трохи інших цінностей, які поки що сповідує уряд Росії, скажімо так. І, можливо, місцева еліта також сповідує ці цінності, але в цілому я не бачу альтернативи європейському вибору ні для Донбасу, ні для Львову. Для мене Донецьк не є гіршим за Львів в цьому плані. Навпаки, тобто зараз в Україні нема різниці особливої між містами ідеологічно. І якщо ми говоримо про вплив сусідньої держави, я думаю, Росія також дуже скоро зміниться і буде рухатися в такому ж самому напрямку, навіть з цими самими лідерами, тому що є певний тиск суспільства. Тиск суспільства – це важливо.
Чи може щось змінитися в Україні після з от виборами, які грядуть в цьому році? Знаю, що на останній зустрічі власне учасників руху «Ми європейці» обговорювали активно, ви в своєму блозі про це написали, про те, що наша колега Таня Чорновіл, журналіст, буде балотуватися от по мажоритарному округу в парламент.
Ви можете бачити, власне, у нас
Да.
Та, Таня,
вся плазма нашою спиною, вона така тематична. От є Таня тут з
І
і, зокрема,
нами.
навіть я так бачу.
Так.
ваш блог, ну, наскільки це важливо і наскільки ці вибори можуть змінити цю векторність, я не знаю, от, чи залежить, наскільки це залежить від того, хто от піде в парламент, ці вибори можуть щось змінити? І, зокрема,
Тому що є вже прогнози, що вони нічим не закінчаться, ці вибори, все одно буде ще, от нас вчора Карасьов казав, що буде ще гірший склад парламенту, все одно по мажоритарці пройдуть люди.
Ну, знаєте, В нашій ситуації казати гірший склад парламенту, кращий склад, тобто я не хочу сказати, що гірше бути не може, але в цілому по шкалі плюс-мінус, якщо людина йде в парламент, вона журналіст, вона відчуває в себе всередині щось таке, що вона може щось змінити, вона хоче це зробити, то нехай так буде, нехай вона пройде.
Не ті.
Тому що реально я спілкуюся з різними людьми, скажімо, з різних соціальних прошарків, і з такими людьми, які взагалі не знають, що таке інтернет, Фейсбук, блоги, там, але вони хочуть нових облич. Для них піти і проголосувати зараз за тих самих людей, які просто перейшли з одного списку в інший, або вже третій, четвертий раз переходять, тільки щоб бути в парламенті. Для них це вже неприйнятне. І це не залежить від того, живуть вони в глухому селі чи в великому місті.
Тобто розуміння загалом є вже, що
Та за чорта лисого я проголосую, аби я не хочу бачити випадкових людей в парламенті. Подивіться на ці списки. Ви знаєте, <clears throat> я статистики такої не маю, але я думаю, що добра половина зараз депутатів не приймає участі ні в якої законодавчій діяльності. Вони туди потрапили, там був список партія. Як будується партія? Партія в нас це поки що лідер. От, <clears throat> добре, давайте візьмемо партію Віталія Кличка.
Угу.
От хто там?
хто там?
Я Кличко, добре, проголосуємо, але за ним прийдуть ще, може, 25 людей. Хто ці люди?
Ми не знаємо, так, не знаємо.
Ми не знаємо. Нехай, тобто це для них теж такий певний челендж для цих нових партій, щоб вони подивилися в кінці кінців на людей, на українців, які вже отримали освіту в найкращих закладах Америки, Європи, які можуть приїхати сюди знову, які зараз, може, живуть за кордоном, можуть приїхати, робити в країні якісь перетворення. Подивіться, вони вже тут, вони вже працюють, але вони не потрібні ні владі, ні опозиції. Тому що влада буде казати, нічого не зміниться, ці вибори нічого не дадуть. Ні, ну, тобто, щоб люди не ходили тільки. Буде низька явка, переможуть ті, кого хочуть влада і політтехнологи.
Іване, я що хочу сказати? От, тобто, є, от, я теж є, до речі, членом групи «Ми європейці», правда, я ще нікуди жодного разу не вийшов.
Ти поки що з віртуалу не виходив.
Та, я такий квінтесенція офісного хомячка, який навіть на пост може там не спромогтися. Але я хочу сказати, що, власне, є ті люди, які сидять у Фейсбуці або є там активними членами. От він зараз проводить там Мустафа Наєм та голосування, якби вибори відбулися сьогодні, серед своїх же ж там френдів, умовно кажучи, чи там хто перепощує з його френдів. І там ясно, що якби голосували користувачі Фейсбуку, в нас би зараз була б зовсім інша країна. Але більшість все-таки складають люди, які новини отримують не з Фейсбуку, а з телебачення. І на телебаченні, от я до чого веду? Тобто є гасло, яке каже в тому числі Євген, що треба знайти 225, наприклад, людей, які були б альтернативою. От ми вважаємо, що з цих 225 от є, наприклад, Таня. Я під цим підпишуся, я готовий зняти.
Мажоритарка В цілому дає можливість людям самовисуватися, правда?
Так, але як донести до людей, до виборців, власне, з телебачення? Ну, тобто люди, які отримують інформацію з телебачення, що це саме ті люди, що от Таня Чорновіл, для дуже багатьох людей вона може бути там людиною малознаною. А от там, скажімо, там директор нашого там підприємства з пошиву там рукавичок в нашому місті, який є вже членом партії регіонів, його туди загнали копняками, він вже для них відомий. І він ще й купить всім комп'ютери.
Знаєте, я не думаю, що ми маємо змагатися зараз за ефір.
Школи.
І найкраще, що можуть робити ці люди, це ходити пішки по своїх там кварталах, розмовляти з людьми, говорити. Добре, якщо цього разу не вийде, переможе людина, яка платила там колись всім за вибори по 80 гривень. Може, вона в цей раз переможе, але наступного разу буде ще ясніше. В нашій країні <clears throat> взагалі потрібна ясність в тому, що відбувається. Добре, а чому ми вважаємо, от люди живуть у себе в кварталі, вони завжди голосували за ту людину, яка потім стала депутатом, і в них нічого не змінювалось. Добре, можна один раз проголосувати за зміни. Я ще не знаю, цих 226 людей, звідки вони візьмуться. Ну, може, вони візьмуться, є бажаючі. Я так думаю, що є. Може, навіть своїм цим Фейсбук командою, яка в нас зараз є, вона велика і ще інші, це вже тисячі, сотні тисяч людей, насправді, які це все читають. Може, ми спроможемось провести одного кандидата в депутати. І ми можемо довести, що ця людина не буде брати хабарі, що вона буде, принаймні, що вона буде чимось цікавитись, що вона буде займатися питаннями країни, жити на депутатську зарплату.
Дякую, Євгене. Ми продовжимо після реклами.